Данило Кононенко. Про це вже мовлено не раз. Про це вже мовлено не раз, і в цьому істина єдина. Допоки є у нас Тарас, допоки буде й Україна. Ніде, ніколи й повсякчас не відречеться ненька сина. Допоки є в нас Україна, допоки буде і Тарас. Допоки є у нас Тарас, його величне й чесне слово, ніхто не знищить нашу мову, ніхто не викорінить нас. Допоки є у нас Дніпро, допоки є верба й калина, до віку буде й Україна, а з нею щастя і добро. Переможного миру вам!